Привіт! Сьогодні розкажу вам про круті вітамінізовані пасти для котів від GIMCAT. Раніше у GIMCAT були лише мальт-пасти для виведення шерсті та мультивітамінні пасти. Зараз же з'явилася ціла купа різновидів паст для будь-яких потреб будь-якого кота. Умовно можна розділити пасти на дві групи: повсякденні вітамінізовані пасти для всіх котів та експерт-лінійка для котів з особливими потребами. У першій групі це паста з сиром та біотином, пасти для виведення шерсті зі шлунку котів з куркою, з сиром та мальт екстра, а також мультивітамінна паста, звичайна та екстра. До другої групи відносяться паста для покращення травлення, паста для захисту сечовивідних шляхів, паста з заспокійливою дією, паста з таурином, вітамінізована паста для кошенят і паста для підтримання здоров'я котів віком старше семи років. До речі, європейська експерт-лінійка складається не з шести, а з восьми видів паст. І там можна придбати ще пасту для котів з високою потребою в енергії та пасту для котів із чутливою шкірою. Я думаю, що, можливо, скоро у нас теж з'являться ці види. А поки що зупинюсь детальніше на тих видах, які є у нас. Паста з сиром та біотином призначена для покращення стану шкіри та шерсті коте. Вона збагачена лляною олією, біотином та цинком. А це три важливі компоненти для здорових та красивих покривів тварини. Пасти для виведення шерсті мають в своєму складі екстракт солоду, що допомагає без ускладнень виводити шерсть зі шлунково-кишкового тракту кота. Паста екстра ще додатково має підвищений вміст клітковини. Таку пасту особливо краще давати надто пухнастим котам в період линяння. Мультивітамінні пасти збагачені комплексом з дванадцяти цінних вітамінів, а також рослинними оліями, риб'ячим жиром та бета-глюканами, які важливі для імунітету тварини. Паста для покращення травлення містить подорожник, трав'яний порошок та пробіотики, які також позитивно впливають на баланс мікрофлори в кишечнику кота і допомагають підтримувати його здоров'я. Про пасту для захисту сечовивідних шляхів котів ми колись прям детально розказували. Це не ліки, це функціональна добавка, яка додатково допомагає з профілактикою інфекцій та утворення сечових каменів. Її можна давати котам, схильним до таких захворювань, кастрованим котикам та улюбленцям, які страждають ідіопатичним циститом. Антистрес-паста має заспокійливий ефект і діє на кота як м'який антидепресант завдяки вмісту квіток ешольції, звіробою та L-триптофану, амінокислоти, дія якої спрямована на створення та вивільнення в організмі тварини гормону щастя – серотоніну. Таку пасту можна давати улюбленцям перед подорожами, переїздами або візитами до ветеринара, якщо в будинку з'явився новий член сім'ї або банально була перестановка, через яку коте почувається неспокійно.
Коротше, за наявності будь-яких стресових ситуацій. Паста з таурином, відповідно, містить підвищену кількість таурину, амінокислоту, яка у котів самостійно не виробляється, і вони мусять отримувати її разом з їжею. Вона сприяє покращенню роботи серця, мозку, жовчного міхура та очей кота, нормалізує енергетичний обмін улюбленця та зміцнює його нервову систему. Мені треба окуляри надягти, така професор. Ну, а про пасти для котенят та пухнастиків старше семи років і так все зрозуміло. Вони містять ті вітаміни та мінерали, які необхідні тваринам саме на цих стадіях життя. Всі пасти не містять консервантів, барвників, підсилювачів смаку, цукру та лактози. Давати їх можна тваринам щодня смужками довжиною до шести сантиметрів прямо з тюбика або додаючи в корм. Я багато зустрічала питань та коментарів від людей стосовно того, що не можна давати щодня та довго такі пасти, але підкреслю, що в них не міститься якихось шкідливих чи небезпечних для організму кота речовин, і щоденне годування радить сам виробник. Друзі, а ваш улюбленець пробував якісь з цих паст? Розказуйте про свої враження в коментарях і побачимось з вами в наступних оглядах. Па-па!